Друзі, вітаю. Хочу трошки маленький звіт зробити. Завдяки вашій допомозі вже придбали ось таку трубу. З неї вийде цілих 6 буржуйок. Вже закупили круги, закупили електроди. Ось прямо зараз вони з'являться. Тобто ми чеки викладаємо, показуємо, куди ми витрачаємо кошти. Надіємось, що ми не зупиняємось, ще хочеться ще трошки більше. Тобто вже одна у нас буржуйка прийшла, друга уходить на Запоріжжя. Наш хлопець якраз приїхав зараз до Боярки. Далі у нас вже третя пічка робиться і четверта вже робиться. Тому ми не зупиняємось, працюємо. Дуже просимо вас не зупинятись зі своєю допомогою, бо вона дуже нам потрібна. Ми вже закупили ще листовий метал. Ось. Люди нам також передають різні метали. Бачите, вже є ще один пропановий балон, тому не зупиняємось, працюємо далі. Будемо зігрівати наших хлопців не тільки в думках і в помислах, але й в реалії. Тому вже давайте ще покажу пічечку, яка готова. Прямо це наша гордість. Ось. Ось така краса в нас вийшла. На ній, я думаю, хлопці зможуть і готувати їжу. Тут у нас є отака штучка. Це у нас вона вставляється. Воно постав, будь ласка. Вже тут зразу буде йти в компакті кочерга. Ось така сушилочка зразу вставляється з двох сторін. Ось. Тут можна і поставити чайника закипятити, я думаю, якусь сковородку. Ще в нас в комплекті будуть от такі труби йти. Дві штуки. Ще ми їх не прогоріли, а тут хлопці вже їх відпискоструїли. Тому працюємо далі. Все буде Україна!